Судове засідання Долинського суду оголошую відкритим. До вступних заяв обвинуваченого Петрюка, Тереладзе, Саканделідзе, Долинського вчинення кримінальних правопорушень. Хто з'явився судове засідання?
Судове засідання з'явилися е, прокурор Орищенко, обвинувачений Петрюк Василь Володимирович, захисник Керницький та перекладач грузинської мови Мікадзе, яка перебуває за межами залу судового засідання. Судове засідання не з'явилися захисники Войцеховська, Шкварок, Вороняк та Шевченко. Також судове засідання не доставлено обвинувачених Тереладзе Кахабері та Саканделідзе Отарі. Судове засідання проводиться за допомогою системи е, захищеного відеоконференц-зв'язку.
Так, значить, прошу, е, прокурор.
Новий адвокат ваша.
А, зараз. Значить, нам, ми давали ухвалу, виносили ухвалу судом про надання призначення захисника обвинуваченого Петрюку. Згідно доручення, доручення надано Керницькому Віталію Миколайовичу. Будь ласка, Віталій Миколайович.
Адвокат Керницький Віталій Миколайович, видано доручення для надання первинної правової допомоги особі кримінального провадження Петруку Василю Володимировичу. Для захисту адвоката Миколаївича. Місце діяльності, місце діяльності Долина Грушевського, дванадцять.
Так що ви
Є, є доручення, доручення.
Так. Так. Прошу, прокурор.
Ваша честь, я не заперечую що, що, щодо е, вступу в справу захисника вказано, оскільки обвинувачений Петрюк сам собі ні, ні з ким не уклав договір, а участь захисника у розгляді даного кримінального провадження і захисту е, обвинуваченого Петрюка є обов'язково, оскільки він обвинувачується у вчиненні особливо тяжких злочинів. Дякую, ваша честь.
Петрюк.
дві тисячі двадцять третій рік, квітень місяць, сьомий день. Компанія ДОЛИНСЬКИЙ районний суд Івано-Франківської області, вулиця Антоновича, чотири, місто Долина. Зал номер п'ять, година чотирнадцять, тринадцять годин дев'ятнадцять хвилин. Ілюзорна справа три чотири три дріб сім три чотири дріб сімнадцять. Для протоколу кожне слово людини внести в протокол. В цьому залі немає обвинуваченого Петрюка, так, точно так само, як тут немає суду як системи правосуддя. Тут немає суду як установи, тут немає суду як колегії суду. Продовження для протоколу. Тут в цьому залі є людина з правами, живий мужчина Василь. Між людиною та Всевишнім Творцем великої сяючої раси немає посередників. На кожному ілюзорному засіданні в цьому залі людина з правами, живий мужчина Василь завжди заперечує вашу юрисдикцію, не визнає вас і завжди наголошує, що людина зазнає репресій від вас, тому що, по-перше, ви не є суддям, а тільки лише особами в чорних мантіях, фізичними особами, які працюють як наймані працівники в комерційній організації і не мають права судити людину з правами громадянина С Р С Р. По-друге, ви не є судом як установою, а лише тільки комерційною організацією, яка від-, відповідно до Є Д Р П О У нуль два вісім дев'ять один п'ять п'ять два за кведом вісімдесят чотири крапка двадцять три веде свою комерційну підприємницьку діяльність у сфері правосуддя. По-третє, ви не є судом як системою правосуддя, а лише тільки торговою комерційною системою, яка в обманний шахрайський спосіб за попередньою змовою групою осіб та організацій, в тому числі осіб, які, можливо, діють в інтересах іноземних компаній, робите все, щоб тримати людину з правами живого мужчини Василя у підневільному стані та завдавати йому репресій. По-четверте, тут немає прокурора, лише особа, яка називає себе прокурором, а по факту є агентом компанії Івано-Франківська обласна прокуратура. Згідно Є Д Р П О У нуль три п'ять три нуль чотири вісім три, останній, який стає збиткоотримувач ілюзорної справи три чотири три дріб сім три чотири дріб сімнадцять, і за рахунок останнього покриваються всі витрати та збитки. По-п'яте, тут немає захисника, лише особа, яка називає себе адвокатом, тобто адвокат, який нібито захищає. Насправді його участь тільки є виключно в тому, щоб нібито засвідчити, що людина є недієздатною, некомпетентною і пер-, і потребує помочі, а це також є обманом, маніпуляцією і шахрайством, що є заборонено. Людина з правами, живий мужчина Василь, є дієздатним і правоздатним мужчиною і буде захищати себе сам. Людина з правами, живий мужчина Василь, заперечує вашу юрисдикцію і забороняє застосовувати до нього обман фікції та презумпції Баргільдії, а також не приймає будь-які ваші пропозиції, забороняє робити тиск на людину з правами живого мужчина Василя. Людина з правами, живий мужчина Василь, умовно бере участь у ілюзорному так званому правосудді під загрозою репресій, і що ця участь мужчини Василя та відповіді мужчини Василя на запитання не можуть бути визначені свідченням про визнання юрисдикції суду. Продовження для протоколу. третього квітня дві тисячі двадцять третього року компанії ДОЛИНСЬКИЙ районний суд Івано-Франківської області через канцелярію належним чином отримано вексель волевиявлення про зміну запобіжного заходу та носіння електрич-, електронного засобу контролю за вхідним номером двадцять один двадцять вісім дріб дві тисячі двадцять три, згідно якого людина заявляє про необхідність у продовженні М Р Т лікування та оперативному втручанні без наявності на собі електронного засобу контролю. Людина з правами, живий мужчина Василь, негайно потребує проходження магнітно-резонансної томографії М Р Т, госпіталізації та оперативного втручання, що доказує заключення клініки відновлення здоров'я, направлення на проходження М Р Т та направлення на стаціонарне лікування. Клінічний лікувальний діагностичний центр Сімедгруп стверджує, що наявність електронного засобу контролю три чотири шість нуль сім п'ять дев'ять два є абсолютним протипоказанням до М Р Т, що є доказом того, щоб скасувати носіння електронного засобу контролю і замінити домашній арешт на особисті зобов'язання.
Людина з правами, живий мужчина Василь, надав докази, що підтверджують. Довідка лікаря номер один дев'ять сім сім від дев'ятого нуль третього дві тисячі третього, один аркуш. Комп'ютерна діагноз-, діагностика клінічного діагностичного центру Сімедгруп, один аркуш. Лист ка де це Сімедгруп від двадцять четвертого нуль третього дві тисячі двадцять третього номер шістнадцять дріб нуль один нуль шість один аркуш. Направлення на М Р Т обстеження від нуль восьмого нуль третього дві тисячі двадцять третього року один аркуш. Інформаційна довідка про електронний напрямок номер двадцять шість вісім нуль шістдесят вісім нуль два вісім вісім один три один дев'ять один три один аркуш. Витяг з Е Д Р компанії Т О Сімедгруп Е Д Р П О У три чотири шість два три чотири три п'ять два аркуша. Витяг номер один шість нуль дев'ять один п'ять чотири п'ять нуль нуль шість один три один аркуш. Тому людина з правами живий мужчина Василь заявляє про негайну необхідну зміну запобіжного заходу та припинення носіння електронного засобу контролю на особисті зобов'язання. В разі невиконання волі людини вся відповідальність за життя та здоров'я людини Василя Володимировича Петрюка повністю та безумовно лягає на Андрусіва Ігоря Михайловича, який керів-, як керівника компанії Долинський районний суд Івано-Франківської області. Звернення в міжнародній інстанції залежить тільки від ваших безпосередніх дій. Все вище вказане проголошено людиною для виконання агентами юридичних осіб, без ущербу для людини з правами живого мужчині Василю, його сім'ї та його роду. Людина з правами живий мужчина Василь свою волю вже проголосив, отже виконує.
Значить, дане клопотання суд отримав, оскільки в попередньому судовому засіданні ви, ваш адвокат Павло відмовився, самовідвід оголосив, і ми задоволили самовідвід, призначили нового захисника. Наступне судове засідання зберемося в сімнадцять числа, у нас призначене. Буде, ви вже маєте свого захисника нового, ми ваше клопотання розглянемо і дамо, винесемо ухвалу з приводу того заявленого клопотання. Оскільки зараз немає всіх учасників справи, процесу, значить ми не можемо його розглянути. Так, пані перекладач, я прошу, не відключайтесь, ви попередній раз відключили скоріше, ми навіть ухвалу не суди перед...
Я не выключилась, я не выключилась, а у меня закінчився інтернет.
Ну, ну то купляйте трошки більше хвилин, бо то ми на, на півдня розраховуємо.
Закінчився інтернет раптово. І тому і не
Перш від тринадцятої до сімнадцятої, ну а як ми? Так, у нас є наступне судове засідання сімнадцятого квітня на тринадцяту годину.
Так, так.
Чуєте нас? тринадцять тридцять, перепрошую.
Я, я
сімнадцятого понеділок? Так.
Посвідчення
Ну там як казали, оскільки не доставлені обвинувачені Терлай Сакандалідзе і захисників немає, відсутні захисники, суд відкладає слухання справу на сімнадцяте сімнадцяте
На п'ятнадцять? Я коли?
сімнадцяте нуль четверте нуль четверте на тринадцять тридцять.
сімнадцять.
Ми вам скинемо всі дати, які ми погодили, на електронку вам.
А вона затримана.
Добре, добре, добре. Дякую.
Все, до побачення.
Прошу встати.